Громада перемогла. Міський суд поставив крапку щодо спірного будівництва на вулиці Мазепи, тридцять п'ять А. Цьому передували протести мешканців тамтешнього житлового кварталу, які вважали незаконним зведення декількох зайвих поверхів у новобудові в їхньому дворі. Люди навіть перекривали дорогу і звертались до правоохоронців. Однак прокуратура міста не знаходила жодних порушень. Тоді жителі пішли до народних обранців. З ініціативи депутата Юрія Солов'я міська рада прийняла рішення про обмеження висоти будинку до трьох поверхів, як і передбачено у генплані міста та в державному акті на землю. Забудівник із таким не погодився, тож вирішив шукати підтримку в суді. Але не так сталося, як гадалося. Його позов відхилили, правосуддя стало на бік громадськості, визнавши законним рішення міськради.
За ініціативи спільно всіх фракцій міської ради було внесено відповідний проект рішення, яким ми зобов'язали забудівника обмежити поверховість не так, як він цього хотів, вісім-дев'ять поверхів, а обмежити так, як це говорить закон, три поверха, тому що генеральний план міста і земельна ділянка, яка відводилась для цієї мети, передбачали три поверха. І, відповідно, десь я вносив відповідний проект рішення на розгляд сесії міської ради, і це було підтримано сесією міської ради. І сьогодні суд вказав, що саме це рішення сесії міської ради було правильним і законним.
Тепер в Івано-Франківську може відбутися прецедент щодо знесення зайвих поверхів, адже, незважаючи на судовий розгляд, забудівник продовжував спорудження будинку і встиг звести шість поверхів, три з яких зайві.